З настанням холодів при відсутності тепла та електропостачання громадяни все більше починають використовувати альтернативні джерела освітлення та опалення, закуповуючи автономні та газові плитки, генератори, свічки. Але, маючи такі речі вдома, мало хто замислюється про їх небезпеку. Тому рятувальники Кам'янського районного управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області нагадують громадянам бути максимально обережними, дотримуватись усіх правил поводження з даними предметами. Користуватись генератором у квартирах категорично заборонено, оскільки через використання легкозаймистих рідин – бензину, дизельного палива, газа – вони виділяють токсичні продукти горіння. Тому встановлювати генератори треба тільки на подвір'ї, не ближче ніж за 6 метрів від житлового будинку. При відключенні електроенергії багато людей використовують газові плитки та пічне опалення. Купуйте тільки сертифіковану продукцію і обов'язково ознайомтесь з інструкцією по використанню і застосуванню, як вказує виробник. Ні в якому разі не дозволяйте дітям самостійно користуватися ними. Не залишайте газові плитки без нагляду. І особливо зберігайте їх в темних місцях, подалі від сонячного світла або від дій високих температур. Говорячи про пічне опалення, необхідно передивитися піч, щоб не було тріщин або пошкоджень, а димохід очистити від нагару, опалого листя та й іншого сміття. Котли, каміни чи плити для спалювання деревини чи іншого твердого палива повинні бути встановлені на металевий лист не менше ніж 0,7 на 0,5 метрів, щоб іскри та продукти горіння не потрапляли на горючу поверхню підлоги. Не залишайте печі, які топляться, без нагляду, або доручайте нагляд малолітнім дітям. Не сушіть на них дрова, одяг та інші горючі матеріали та предмети. Також нагадуємо, що свічки повинні встановлюватись тільки на твердій основі і якнайдалі від горючих матеріалів. Пам'ятайте, що виконання звичайних правил дасть гарантію вам, вашому життю і безпеки ваших рідних. У разі виникнення пожежі або якоїсь надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.